Історія про дівчинку, яка наступила на хліб. Вулиця. Дівчинка Інге, гуляючи біля свого дому, милується на себе у дзеркало. З вікна до неї звертається її мама.
Інге. Інге, дитинко, погодуй собаку.
Ще чого? Не хочу.
Інге.
Мама подала дівчинці через вікно миску з їжею для собаки. Мале симпатичне собача сиділо біля своєї буди, припнуте ланцюгом. Та Інге навмисне поставила миску далеко, так, щоб голодна прив'язана собачка не могла до неї дотягнутися. Ще й язика показала. Ох! Вулицею пробігають діти.
Інге, іди з нами грати. Дуже треба.
Аж ось іде, співаючи, сажотрус, той, хто прочищає димарі.
Я сажотрус, я сажотрус, хоча брудний я зовні, та чистоти і доброти душа і серце повні.
Йому назустріч бляхар, той, хто ремонтує діряві каструлі.
Кому каструлі казанки лудити і паяти, до вас прийду, до вас прийду, лудити і паяти.
Інге пустили свого дзеркальця сонячного зайчика просто бляхареві в вічі. Він спіткнувся, упав, порозкидавши свої казанки та банячки.
Ох, яка зла дівчинка.
Інге в кімнаті перед дзеркалом. Заходить мама.
Інге, голубонько, я спекла хліб.
Мама понюхала запашну хлібину, що у неї в руках.
Віднеси його бабусі. Ото вже вона зрадіє.
Не хочу. Ще чого?
Я тебе дуже прошу.
М. Ну, гаразд. Віднесу. Якщо дозволиш взути нові черевички.
<laughs> Ну, гаразд, взувай.
Інге вже вийшла за місто.
Покажу нові черевички, покажу нові черевички. Траля-ля, траля-ля.
Повз неї проїжджає карета, з вікна визирають знатна дама і поважний пан.
Яка чарівна дівчинка.
Так, дуже мила.
Інге ще більше запишалась. На ній гарна сукенка, капелюшок, нові черевички, в руках хлібина, зав'язана у хустку. Інге підійшла до великої калюжі, як їй переступити? Кинула паличку, щоб через неї перейти по містку, та вона потонула у болоті. Тоді Інге кинула у болото хліб, наступила на нього, аж раптом хлібина почала занурюватися в болото нижче, нижче, і дівчинка провалилася кудись униз, аж у підземні володіння чаклунки-болотниці. Чаклунка – це величезна стара жаба, біля неї її слуги – змії, хробаки й павуки.
А, завітала. Ти сама додумалась наступити на хліб. Чи тебе хтось підучив?
Звичайно, сама. А тобі що?
А навіщо ти це зробила, розумниця?
Навіщо, навіщо? Щоб не забруднити черевички, от навіщо.
Ну і кмітлива. Така помічниця мені потрібна. Будеш у мене хозяювати.
Ще чого вигадала? Не хочу. Відпусти мене зараз же. Фе, фе, яка тут гидота! Які жаби, не хочу!
Не хочеш? Як зголоднієш, то захочеш. А поки що постій із туканом.
Болотниця махнула, і павуки вмить оплутали дівчинку павутинням так, що вона й поворухнутись не може.
Не хочу!
Тим часом у місті на вулиці зустрілися бляхар та сажотрус. Бляхар.
Ти пам'ятаєш, тут живе зла дівчинка.
Звичайно, пам'ятаю, про неї пісню склали. Ось послухай.
І сажотрус заспівав.
Як любити дівчинку отаку, неслухняну дівчинку і різку. Хліб на землю кинула, от біда, бо нема ні совісті, ні стида.
Не може буть, не може буть,
З вікна визирнула мама дівчинки Інги.
Візьміть усе на віру,
Вона почула цю пісню.
не може буть.
кажу вам правду щиру.
Ох, це, напевне, про мою Інге.
Проїжджає та сама карета, конем править кучер і співає.
Хоч шукати будеш ти цілий рік, та не знайдеш гіршої ти повік.
Дама з вікна карети.
Невже це про ту гарненьку дівчинку?
Пан дивується.
Не може бути. Не може бути.
Кучер співає.
Кажу вам правду щиру, но...
Мама дівчинки Інге сумно визирає з вікна.
Який туман! А, мабуть, болотниця готує вечерю.
Чаклунка варить щось густе і гидке у величезному казані.
Хочу їсти!
Інге оплутана з ніг до голови павутинням. Жабки підкидають дрова у вогонь під казанком.
Зараз же дай мені поїсти!
Відьма годує з ложки своє жабеня.
М, у тебе хліб під ногами, от і їж.
Інге глянула на хліб, що ніби приріс до її черевичків.
Хочу! Він брудний!
Іноді брудній скоринці зрадієш.
Інге відчайдушно борсається в павутинні, аж злющі павуки злякано тікають у куток. Чаклунка глянула на дівчинку і несподівано й собі сльозу пустила, утерла очі носовичком і раптом
Не реви!
ляснула ложкою об казан.
І так е, мокро.
Відпустіть мене до мами. Будь ласка.
Дивина! Інге згадала слово «будь ласка», а чаклунка
Відпущу.
висякала носа у хустинку.
Тільки спершу подумаю.
Не те, не те, і це не те.
Раптом вона змахнула своїми жаб'ячими лапами, і дівчинка перетворилась на пташку, маленьку пташку на тонких цибатих ніжках.
Лети, але знай, знову станеш дівчинкою лише тоді, коли назбираєш стільки зерен, скільки треба, щоб спекти хліб, який ти втоптала в болото. Лети!
Пташка Інге вмить опинилася біля того самого болота, де вона наступила на хліб. І полетіла вона чимдуж додому. Сіла пташка Інге на своє вікно, зазирає у шибку, а там її матуся сумує. Б'ється пташина об скло, а покликати маму не може. Жінка відслонила фіранку.
Що ж це вона так б'ється? Це погана прикмета. Мабуть, з моєю дівчинкою скоїлося лихо.
Вулицею пробігають діти.
Дівчинку ані я. Хто ж таких любитиме? Задава. Хліб на землю кинула, от біда. Бо нема ні совісті, ні стида.
Гірко стало пташці Інге, коли почула цю пісеньку. І полетіла вона за місто, у поле, де після жнив лежали де-не-де колоски пшениці. Узяла у дзьоби колосок і повернулась із ним назад, поклала колосок до великого кошика, що стояв на ганку її дому. І відразу поспішила знову у поле, щоб назбирати колосків і віднести до міста. Так літала вона туди-сюди, туди-сюди, аж поки кошик не став повним. А матуся, ніби відчуваючи, що з її донькою відбувається щось дуже важливе, ходить, журячись по кімнаті, визирає у вікно, спостерігає за дивною пташкою, що приносить звідкись колоски. Пташка вже зовсім вибилась із сил. Її малі крилечка зів'яли, тонкі ніжки вгинаються від утоми. Схопила вона останній колосок, як несподівано подув холодний вітер, і пташка безсило упала на землю.
Все, зараз я замерзну. Зараз я, я, я можу говорити.
І раптом пташка знову стала дівчинкою Інге. Побігла вона чимдуж додому, кинулася матусі на груди, стискаючи у долоні останній колосок.
Це був останній. Це був останній.
Дівчинко моя рідна.
Матінка ніжно пригорнула свою доню, свою розумницю, свою вже зовсім іншу Інге.